Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос воскрес! Возлюблені в Христі, брати і сестри, сьогоднішня неділя на мові церковного уставу називається Неділя святих жінок мироносиць. Сьогодні Церква Христова урочисто згадує і прославляє святих жон, прославляє їхній подвиг. Окрім учеників і апостолів, які послідували за Христом, було і багато жінок, як про це нам розповідає Святе Письмо, Святе Євангеліє, які намагалися служити Христу і Його апостолам всім тим, чим могли. Це і працею своїх рук, це і клопотами буденними різноманітними старалися для того, щоб Слово Боже ширилося, і вони служили Христу і апостолам, дбали про все, щоб вони були ситі, не голодні, тобто виконували побутову справу. І завжди ця жертва їхня залишалася в тіні, невідомою, тому що мало говориться про святих жінок мироносиць, переважно говориться про апостолів, говориться про чудеса, які Господь звершував, і завжди були поруч святі апостоли. Але жінки-мироносиці, вони, власне, свій подвиг, подвиг любові. А ми завжди говоримо, що любов – це є жертва. Бог є любов, каже апостол любові Іоанн Богослов. І Господь ради любові до нас грішних зійшов у цей грішний світ, страждав, віддав своє життя, віддав себе в жертву задля того, щоб ми мали надію на воскресіння, мали надію на життя вічне. Ось це справжня Божа любов. І святі жінки-мироносиці, вони служили з любові до апостолів і Христа безкорисливо. Дуже часто можна в нашому житті повсякденному почути, ось, мов, як я його любив, все робив для нього чи для неї, а він зрадив чи відмовилася від мене. Тобто ми завжди в своїй любові шукаємо корисливості. Чому? Та тому що наша любов не чиста. Тому що наша любов шукає дуже часто земних речей.
Погляньте на святих жінок мироносиць. Вони не тільки безкорисливо служили Христу під час Його земної проповіді, коли Він перебував на землі. Вони нічого тоді, напевно, від Нього не хотіли, як апостоли, тому що пригадайте, як апостоли сперечалися між собою, хто сяде праворуч Його слави, а хто ліворуч. Як вони підходили до Христа і запитували, а що буде нам за те, що ми залишили все і пішли за тобою? Святих жінок мироносиць ми цього не знаходимо. Вони навіть і не чекали якоїсь нагороди від нього і після того, як він був засуджений на смерть, об'явлений як злочинець, був катований, опльований, поруганий, обезславлений. І коли юдеї виплескували на нього лави ненависті і на тих, хто були поруч із ним, коли апостоли були змушені порозбігатися зі страху, а святі жінки-мироносиці, незважаючи ні на що, ні на страх, ні на загрозу для їхнього життя, вони стоять оподалік, співчувають і Божій Матері, співчувають і Христу всім своїм серцем. Ми бачимо, що і після того, як його поховали до гробу, вони, будучи руханими своєю любов'ю, відданістю, вдосвіта раненько поспішають до гробу. І знову ж таки за покликом свого серця, безкорисливої любові, чистої любові, Божої любові. Тому що говорять між собою, хто ж нам відвалить камінь. Вони усвідомлюють, що вони цього зробити не можуть, але поспішають до Христа, щоби служити Йому, незважаючи чи живому, чи мертвому. Ось істинний подвиг, дорогі Христі, брати і сестри, чистої, справжньої, безкорисливої любові, любові, якої так дуже часто бракує у нас з вами один до одного. Часто можна це почути, мовляв, і лікарі говорять, ось ми служимо людям, і з любов'ю допомагаємо людям. Неправда. Вони це роблять для того, щоб здобути собі якісь матеріальні блага, чи здобути собі людську славу. Звісно, що і трапляються і хороші люди, але зазвичай ось ця наша земна любов, вона є дуже часто затьмарена ось цими скороминучими корисливими речами. Затьмарена, тому що ми часто страждаємо через те, що до нас погано відносяться особливо ті люди, яким ми бажаємо добра.
Ті люди, яким ми робили благо, і це ми дуже вболіваємо. Чому? Тому що серед цих добрих справ є ось ця наша земна гординька. Серед цієї любові є і корисливість, і фальш, і лукавство, яке ми покликані Христом, вірою і церквою викорінювати із свого життя. Але окрім святих жінок мироносиць, окрім їхнього подвигу, Церква Христова сьогодні також і прославляє праведного Йосифа Аримафейського і Никодима. І це для нас з вами ще один яскравий приклад, приклад жертовності. В той час, коли апостоли перебували в страсі, в Сіонській горниці, усвідомлювали, вони не могли усвідомити, що сталося, обговорювали, раціонально до того всього підходили, як могли розп'яти Месію Спасителя. Сумніви повставали в їхніх серцях. Можливо, це і взагалі не Спаситель, можливо, це і взагалі не Месія, не Христос. В той час Йосиф Аримафейський, поважний радник, фарисей, сміливо наважується приступити до Пилата і просити тіло у нього Христа, щоби поховати. Разом із Никодимом, так само таємним учеником Христовим, який приходив до нього вночі, слухав його слова, вияснював, питав, намагався зрозуміти. Так само і Йосиф. Він був так само стільки постільки учасником всього того, що відбувалося. Але ось цей відповідальний момент, найважливіший момент, коли Христос залишився сам на сам на хресті, коли учні порозбігалися в страсі, коли тільки жінки-мироносиці оплакували Його на хресті, зрадженого, опльованого, обезславленого. Ось вони тоді проявили мужність і служили Христу. Чому? Що сталося? Багато можна почути і богословів, і проповідників, які говорять, що, можливо, їхня совість замучила їх, що вони були у Синедріоні і не змогли захистити Христа, промовчали, а тим і своїм мовчанням зрадили. Але прекрасна відповідь є одного святителя, який говорить, що це люди, які знайшли себе в житті. Люди, які більше всього в житті не шукали людської слави. Вони мали цю славу, їх поважали, вони, вони користувалися авторитетом в народі, вони були багаті. Вони знайшли себе в житті.
І ось коли це сталося, вони зрозуміли, що всі ті слова, які говорив Христос, це є правда, що Він не лукавий, що Він не фальшивий. Якби ученики Його боролися за Нього, воювали, коли би Він сів би на троні, вони б не, навіть, напевно, до Нього не підійшли. І ось вони в той момент проявляють ось цю відданість Христу, проявляють відданість Слову Божому, тому що вони шукали не людської слави, а вони шукали, як говорить Євангелія, справжньої утіхи і зрадіння. Не так, як апостоли. Апостолам це було потрібно, вони цього не розуміли, їм потрібна була і слава, і влада, і добре людське слово. А ось Христос говорив зовсім інакше, що царство моє не від світу цього. Якщо би царство моє було від світу цього, то мої ученики брали би зброю в руки, воювали би і не дали би, щоби я був виданий у руки юдеям, щоб вони вбили і розп'яли Христа. Ось, возлюблені в Христі, брати і сестри, як Господь прославляє за відданість, але відданість істині, за відданість справжній жертовній любові. Мироносиці були непомітними, але Господь сподобив їх бути першими свідками Його світлого Воскресіння. Чого шукаєте живого між мертвими? Його нема тут, Він воскрес, промовив ангел до святих жінок. Він в іншій Євангелії розповідається, явився Марії Магдалині і сповістив: радуйся. І ось Господь сподобив за цю вірність, за цю безкорисливу жертовну любов святих жінок мироносиць стати апостолами для апостолів. Вони говорили їм, що Господь воскрес, що вони бачили Його живого, а вони не ймуть віри. Вони не вірять. Ось інші апостоли прийшли, говорять іншим апостолам, що ми бачили Христа, як ми вчора на всеночному богослужінні чули Євангеліє, а вони не вірять. І з'явився Господь їм одинадцятьом і докоряв за черствість серця, докоряв за те, що вони повільні на дійсно сердечну, щиро відверту любов і віру. Сьогоднішнє євангельське читання і сьогоднішній день, возлюблені в Христі брати і сестри, вчить нас ще одного дуже, дуже важливого моменту, що ми не повинні чи дуже обережно ставитися до Осудження і інших людей, і себе, до оцінки, тому що все може перевернутися. Осудження. Ми дуже часто звикли, що осудження – це тільки говорити щось погане про людину, підкреслювати якісь негативні якості тієї чи цієї людини. Але осуджувати – це означає виносити суд. І це осудження попереджає нас Христос і сьогоднішній день, пам'ять святих жінок мироносиць і пам'ять праведного Йосипа і Никодима, що це може бути і багато добра говорити про людину. А все воно може повернутися іншим боком. Людина може зрадити, похитнутися, відійти. Тому то ми повинні пильно ставитися в першу чергу до себе. В першу чергу ми повинні пильно дивитися, заглядати собі в душу, в серце, споглядати, які там процеси відбуваються, боротися із цим, з цією фальшю, лукавістю, щоби слово істини, слово Христа, яке не шукало вигоди ось цієї скороминучої, жило в нашому серці, щоби більше цієї любові, більше цієї теплоти щирої було між нами. І щоби приклад відданості святих жінок і мироносиць, і праведного Йосипа Аримафейського і Никодима жив у нашій пам'яті, в нашому серці і спонукав нас на подвиг віри. І щоби радість, радість світлого Христового Воскресіння скрашувала всі негаразди, скорботи нашого повсякденного буденного земного життя. Амінь. Христос воскрес!
Рома.